Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Сергій Гайдай, колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Одразу кілька натяків на переговори з ворогом просочилися останніми днями в інформаційне поле України. Спочатку від президента Турції пана Ердогана, потім китайський спецпредставник Лі Хуей, і от з останнього папа Франциск, незважаючи на те, що інтерв'ю це було взято десь в лютому, але от саме зараз ми почули деякі його заяви про білий прапор, який мала би підняти Україна. На вашу думку, це збіг чи спланована кампанія?
Я впевнений, що це спланована кампанія. Нічого випадкового тут немає. Ну, звісно, що спецпредставник Китаю, там в них взагалі власна історія, тому що Китай хоче бути таким володарем всієї планети, і плюс треба віддати їм належне, а вони не планують там це зробити за рік чи за два. В них взагалі, мені здається, що короткострокові плани це такі там на 50 років. Нас це не влаштовує. Ми хочемо жити тут і зараз, і навіть в мирні часи все одно щось запланувати на там 20, 30, 40, 50 років, та ну ні. Ну де українці б терпіли б це, вони б виходили, вже перекривали дороги. Для них це абсолютно нормально, вони планують там на сторіччя вперед. І давайте навіть їх вислів згадаємо, що якщо довго сидіти на берегу річки, то ми побачимо врешті-решт труп нашого ворога. Можливо, для Китаю з його там тисячолітніми там історіями, взагалі, от скільки вони існують, з традиціями, ну, ментально це підходить. Нам абсолютно ні. І ми побачили дійсно оцей вояж китайського представника. Тут ще треба все ж таки робити таку поправку на те, що ну от вони побачили, що є певні проблеми в нас, тобто перебої зі снарядами, з ракетами, можливо, десь ППО, і можуть десь підтиснути для того, щоб ну, отримати так само певну свою вигоду з переговорів, в яких вони будуть приймати участь. А ми розуміємо, що їх мета, ну це в майбутньому це обов'язково забрати Тайвань, ну і плюс у сусіда відкусити там певні такі цікаві шматки території.
Що стосується Турції, ну тут давно Ердоган пропонує свій майданчик, ми пам'ятаємо, і були стамбульські домовленості, але тиснути на нас тут такого тиску не буде. А Папа Римський, ну, на жаль, це мені, знаєте, нагадує ситуацію з Міжнародним Червоним Хрестом або Об'єднану Організацію Об'єднаних Націй. Тобто абсолютно інфантильні якісь заяви, нема ніякої конкретики, нема засудження військових злочинців. От тут всі піднімайте білий прапор. Ну, вдарили по одній щоці, підставте іншу. Ну, вибачте, але в нашому випадку вдарили по щоці, там нам треба відрізати все ворога, щоб йому потім не те, що не хотілося вдарити по другій, а взагалі агресія не виникала в тих мізках. Ну, треба розуміти, що Росія цим користується, шпигунів в них достатньо, консерв так званих в них достатньо, гроші вони вкладають величезні. І давайте згадаємо, пару тижнів тому оприлюднили інформацію про одного з сенаторів, в передвиборчу кампанію якого фінансувала фірма, бенефіціари якої, в принципі, росіяни, там двоє. І я впевнений, що якщо хтось врешті-решт проведе там величезне якесь розслідування, то багато такого вилізе. Людей гроші ломають, міняють, змінюють погляди. Той самий Орбан, якщо залізти в інтернет і подивитися, що було пару десятків років тому, то він агресивно взагалі висловлювався проти Путіна. Що на сьогоднішній день найкращий друг. Бо сидить на трубі, отримує дешевий газ, дешеве пальне, цим користується. Ну і звісно, що він буде ярий прихильник Путіна і путінського режиму. Тому все це вкупі те, що відбувається зараз, це, я впевнений, що сплановані певні акції, які потім дають отакий негативний результат. Але я думаю, що певні європейські лідери, їх вже не переконати. Вони вже відчули оцю війну, що вона може бути зовсім поруч, що вона дійсно може загрожувати безпосередньо їх країнам. Тому я впевнений, що найближчим часом ми, ну, можливо, і десь не побачимо публічних якихось речей, але на фронті це відчується.
Про фронт зараз ще поговоримо, але от якщо зупинятися на персоналі Папи Римського, ну, треба говорити чесно, що на сьогоднішній день серед католиків десь там рахували 1,3 мільярди мешканців планети, тобто його слова можуть впливати на світогляд 1/6 частини населення. І от в цьому контексті наша українська греко-католицька церква могла би, ну, напевно, стати опонентом папи для цієї аудиторії. Як ви оцінюєте їхні заяви? Вони є достатніми?
Хотілося б голосніше їх почути, і я впевнений, що наступний тиждень от якраз буде більш-менш вирішаючим. Тобто, можливо, ми почуємо в деяких громадах, в областях, ну там по їх там парафіям, певні якісь заяви, не дивлячись на те, що дійсно для них Папа Римський – це, ну, велич, дуже і потужна і авторитетна фігура. Але навіть той Папа Римський, який зараз є, неодноразово він вже десь виправдовувався чи казав, що ну там мої слова там невірно там сприйняли, перефразували, ну щось на кшталт такого. Але побачимо.
Ну, про переговори, він говорив про переговори. Спочатку йому адресували, що він сказав капітуляція, бо білий прапор – це якби здатися, підняти ручки вгору. А потім Ватикан офіційно розтлумачив, що це стосувалося переговорів, але все одно це про переговори на умовах Росії, ну, якщо наразі ми говоримо про переговори.
Ну, звісно, ніколи ми не погодимось на переговори на умовах Росії, тому що, ну, це просто здати країну і все. Це віддати наші області. Я навіть в поганих снах якихось не можу уявити, як ми можемо віддати наші території. Давайте просто навіть візьмемо Донецьку область, яка теоретично, ну, на яку зазіхають росіяни. А частина Донецької області, там проживають українці, і вона під контролем України. Нам що, вивести війська? Як це буде? Це зрада наших людей? Ну так окей, через півроку вони підуть просто далі. І ми це всі розуміємо, чудово розуміємо. Якщо хтось не розуміє, але не хоче в це вірити, або хоче вірити в якісь там кращі там моменти, то, ну, ми вже на собі переконались, що таке росіяни, що такі їх обіцянки і як з ними мати справу. Якщо Папа Римський хоче торгувати територіями, нехай він територію Ватикану просто запустить туди Кирила, поділиться з ним своїми там хоромами. Ну тут дуже скромно буде для Кирила, бо він до цього аскетизму не звик. Але тим не менш, він буде задоволений, що в нього буде така дача. Нехай переговори проводить і віддає свою територію. Ну це просто смішно, бо ми так точно на це не підемо, і я впевнений, що нас ніхто взагалі не зрозуміє, ні всередині країни, ні наші сусіди найближчі, які нам допомагають, які готові зараз все просто віддавати, щоб ми зупинили ворога саме на територію країни. Давайте просто заяву Данії згадаємо, яка сказала, що взагалі всю артилерію готова нам віддати, аби тільки допомогти, щоб на фронті змінилася ситуація.